Доброго дня, друзі, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це офіційний Nissan X-Trail, дизельочок два літра. Він у нас продається від одного власника салону. чотирнадцятого року випуску у нас даний автомобіль. Він у нас виглядає максимально красиво, ефектно, безключовий доступ навіть у нас є на багажничку. Все максимально приємно та привабливо. Один власник салону, повторюсь. Шкіряний салончик в максимально класному, чистенькому стані, взагалі без жодних зауважень, безключовий доступ попереднього плану. Маємо повний склопакет зі складанням зеркал, електрорегулювання передніх сидінь. Подивіться на стан шкіри, двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів рідного пробігу. Маємо омивач фар, мультикермо з круїзиком, двісті сорок дев'ять тисяч рідного пробігу. Все на офіційному сервісі. У нас мається автоматична коробочка передач, повний привід, маємо підігріви передніх сидінь. Тут у нас е- клімат-контроль, мультимедіа з блютузиком і величезна панорама. Максимально все приємно та привабливо виглядає. Повторюсь, один власник салону, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельочок. Максимально приємна та ефективна тачка. Михайло Гришка чотири А, компанія AUTOFOCUS.